Вітаю вас! У сьогоднішньому випуску ми обговоримо наступні новини. Тисячі людей взяли участь у демонстрації в Берліні проти постачання німецької зброї в Україну, а також закликали німецький уряд до мирних переговорів із Росією. Чи існує різниця між біженцями з західних і східних регіонів України, на думку єврокомісара Ніколаса Шмідта? Також я розповім про вакансії, які отримують українці в Німеччині від Jobcenter, та можливість безкоштовного пробного місяця навчання в Академії бухгалтерського обліку та кадрової справи в Німеччині. В кінці випуску вас чекає цікава інформація про біженців з України в Чехії, Польщі та тих, хто хотів би переїхати до Америки. Ви на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла Артюшенко. Разом зі своїми інформаційними партнерами, телеграм-каналами «Українська діаспора в Німеччині» та «Українська діаспора в Європі» ми підготували для вас найактуальніші новини. Поставте лайк цьому відео і залишайтесь до кінця випуску, щоб не пропустити жодної важливої деталі. У День німецької єдності третього жовтня в Берліні відбулася велика демонстрація, спрямована проти підтримки України. Тисячі людей, за словами організаторів, їх було сорок дві тисячі, виступили проти розміщення американських ракет в Німеччині, проти воєн в Україні та на Близькому Сході, а також проти постачання німецької зброї в Україну та Ізраїль. Вони також закликали німецький уряд до мирних переговорів із Росією. Протестуючі несли плакати з гаслами на кшталт «Дипломати, а не гранати» та «Зупиніть війну, жодної зброї Україні». Частина учасників також висловлювала солідарність із палестинцями та жителями Донбасу. У зв'язку з цим українська громадська організація «Віче» організувала контрдемонстрацію із гаслами «Ваш мир – наш смертний вирок». Активісти підкреслюють, що наративи так званого пацифізму у Німеччині не мають нічого спільного зі справжнім миром. Зараз, як ніколи, важливо чітко заявити, що ми стоїмо разом і підтримуємо Україну в її справедливій боротьбі. Їхня вимога, щоб Україна підкорилася російській окупації, не приносить миру. Для Росії права людини не мають значення, а життя українців тим більше, наголошують у Віче. Часто в коментарях до відео, де обговорюються біженці з України, особливо якщо ці відео російськомовні, бачу таку позицію. Ті українці, які зараз перебувають в Німеччині, а в Україні живуть на неокупованих територіях, в західних областях України, мають повернутися на батьківщину. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, а я розкажу, чи існує різниця між біженцями з західних і східних регіонів України, на думку єврокомісара з питань праці та соціальної політики Ніколаса Шмідта.
Так от Шмідт зазначив, що систематичне розділення українських біженців залежно від регіону їхнього походження може вказувати на порушення директиви Є С щодо тимчасового захисту. Зокрема, йдеться про ситуації, коли українці, які отримали статус тимчасового захисту в Угорщині, втратили соціальну підтримку через те, що походять з неприфронтових регіонів. Шмідт підкреслив, що директива не має жодних регіональних відмінностей в Україні, і навіть якщо обстрілів у деяких західних частинах України менше, вони все одно є. На початку вересня канцлер Німеччини Олаф Шольц повідомив, що понад двісті тисяч українців знайшли роботу завдяки урядовій програмі Jobturbo. Тоді ж Шольц наголосив, що українці мають прийняти те, що спочатку робота може бути не за фахом або не на повний робочий день. Кваліфікації можна підтвердити згодом. І дійсно, з початком програми Jobturbo помітна тенденція, що Jobcenter пропонує будь-яку роботу, незважаючи на кваліфікацію, досвід, освіту та здобутки людини. Головне, щоб та вже нарешті вийшла на роботу. Також все частіше вакансії розсилають ще під час навчання українця на інтеграційних курсах. Які ж саме вакансії надає Jobcenter? Я підготувала топ п'ять пропозицій від служби зайнятості, але спочатку в коментарях розкажіть і ви, мої глядачі, яку роботу пропонував вам Jobcenter або, можливо, ви самостійно працевлаштувались. Отож, топ п'ять вакансій від Jobcenter. Працівники складу. Це робота з пакуванням та завантаженням. Спеціальні навички не потрібні. Прибиральники, вакансії в школах, офісах, лікарнях з мінімальними вимогами та гнучким графіком. Асистенти з логістики – це робота у транспортних компаніях або службах доставки, де працівники допомагають керувати потоками товарів та готувати відправлення. Будівельні помічники – це робота з транспортуванням матеріалів, підготовкою майданчиків та допомогою кваліфікованим робітникам на будівництві. Персонал у сфері обслуговування – це посади кухонних асистентів, офіціантів та прибиральників в готелях. Але якщо вище згадані вакансії – це не те, на що ви розраховуєте, то наступна інформація буде для вас цікавою. В Німеччині є кваліфікації, які можна отримати за термін від трьох до десяти місяців. Підлогу мити не доведеться, ви одразу зможете почати роботу в офісі. І навіть якщо ваш німецький ще на середньому рівні А два чи Б один, та ви не маєте економічної освіти, ви все одно зможете претендувати на посади з непоганою зарплатою. Йдеться про кваліфікації у сфері бухгалтерського обліку та ейч ар. Нестача кадрів у цій сфері настільки велика, що роботу знаходять навіть після шістдесяти років. Таку кваліфікацію можна здобути в Online-Akademie für Buchhaltung und Personal. Зараз в академії відкритий набір за чотирма напрямками.
Einstieg in die Arbeits- und Bürowelt, тобто успішний старт в німецькому офісі. Почати навчання на цьому курсі можна з рівнем німецької А два Б один. Другий – Basislehrgang Lohnbuchhaltung, тобто курс розрахунку заробітної плати. Тут потрібна німецька рівня Б один. Наступний курс Basislehrgang Finanzbuchhaltung, курс фінансового обліку для студентів з рівнем німецької Б два. І четвертий Personalsachbearbeiter – це навчання на спеціаліста відділу кадрів зі знанням німецької рівня Б два і вище. На сайті академії ви знайдете детальну інформацію по кожному напрямку. Навчальні матеріали представлені адаптованою німецькою мовою. Також в академії регулярно проводяться онлайн-семінари російською мовою з використанням німецької професійної лексики. Щоб спробувати усі навчальні напрямки та визначити, що вам підходить більше, ви можете пройти пробний місяць навчання, який стартував у жовтні. Важливо, що таке навчання безкоштовне, а тому раджу не втратити можливість та записатись на пробний місяць в академію. Для цього потрібно заповнити формуляр, посилання на який я залишу в описі до відео. Ще кілька важливих моментів про академію. Навчання може бути на сто відсотків оплачене Jobcenter або Agentur für Arbeit. Для тих, хто оплачує самостійно, діє оплата частинами без відсотків. Про інші можливості фінансування ви можете дізнатися на безкоштовній консультації в академії. Посилання на запис на консультацію також знаходиться під цим відео. Академія працює з дві тисячі двадцятого року і за цей час навчання пройшли понад дві з половиною тисячі людей. Їхні відгуки ви можете прочитати, наприклад, у Google або на німецькій платформі Fernstudiumcheck точка de. Там дуже мотивуючі історії. Ще раз хочу наголосити на тому, що для здобуття кваліфікації у сфері бухгалтерського обліку та ейч ар у вас немає жодних обмежень ні по віку, ні по досвіду, який ви мали раніше. Для додаткової мотивації також буде доречно вам розказати про німецького пенсіонера, якому вже шістдесят дев'ять років, а він нещодавно влаштувався стажером у м'ясну лавку. Гайнц Вальдермаєр із Баварії все життя працював у поліції. У шістдесят сім років він вирішив спробувати себе у новій сфері та розпочав дворічне навчання, ставши найстарішим стажером Німеччини. Нещодавно він закінчив професійне училище в Розенгаймі, склав іспит і почав працювати підмайстром у м'ясній лавці. Висновок сам напрошується по собі – ніколи не пізно починати щось нове. А я перейду до наступної новини та розповім про українських біженців в Чехії та Польщі, які стали джерелом доходу для цих країн. У першій половині цього року Чехія витратила на підтримку українців понад двісті дев'яносто мільйонів євро, а податкові надходження від біженців склали чотириста шістдесят п'ять мільйонів євро. У Чеському міністерстві праці зазначили, що українці є для Чехії активом, а не тягарем.
У Польщі українці у двадцять третьому році додали до В В П нуль цілих сім десятих – один цілих одна десята відсотка, і цей показник може зрости до одного цілого тридцяти п'яти сотих відсотка у майбутньому. Отож торік доходи державного бюджету у Польщі збільшилися на десять і один – тринадцять і сім мільярда злотих, тоді як державні витрати на біженців становили лише п'ять мільярдів. Майже в кожній країні, куди втекли українці від війни, спостерігається така сама тенденція. Тому країни, які прийняли наших громадян, зацікавлені, аби вони залишились у них. Експерти вказують, що українці, які знайшли роботу за кордоном, залишаться там на тривалий час через значно вищі зарплати та кращі умови життя порівняно з Україною. На завершення коротенька новина для тих, кому не подобається Німеччина, не подобається Європа і вони б хотіли переїхати до Америки. Чи є серед моїх глядачів такі люди? Напишіть про це в коментарях. Так от, одним із найпопулярніших способів досягти цього є участь у лотереї Green Card, відомій як програма диверсифікаційних віз. Щороку ця програма надає приблизно п'ятдесят п'ять тисяч віз для людей з країн, які мають низький рівень імміграції до С Ш А. Реєстрація на лотерею почалась другого жовтня і триватиме до п'ятого листопада. Бажаю удачі всім тим, хто братиме участь у лотереї Green Card. На цьому буду завершувати сьогоднішній випуск новин. Якщо ви пропустили попередні відео, обов'язково їх перегляньте. Там багато і досі актуальної та корисної інформації для українців в Німеччині та Європі. Якщо вам сподобався цей випуск, підтримайте його лайками та поділіться своїми думками в коментарях. Це допоможе у просуванні відео і його побачить більше людей. Підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Побачимось вже наступної п'ятниці о вісімнадцятій нуль нуль з новою порцією важливих новин. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!